Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. З вами сьогодні Юля. І я хочу з вами поговорити сьогодні про наші ялівці. Як я і обіцяла, розповім, які у нас є сорти, їх особливості вирощування, характеристики та покажу, як вони виглядають. Зараз на дворі друга половина квітня. У нас уже дуже довго йдуть дощі, тому рослинки не дуже в привабливому стані, але багато вже які прокинулися, буду розповідати. Що ж, почнемо з цієї композиції. Тут ми маємо три різних сорти ялівця. Ось цей трьохшаровий красунчик – це ялівець китайський Стрікта. Взагалі це повільнорослий сорт, він дуже широко популярний, у віці 10 років досягає до 2,5 метрів заввишки. Ось він у нас уже зростає дуже-дуже довго. І мама його почала декілька років назад формувати ось такими шарами. В минулому році ми зробили третій шар. Тепер думаємо його трошки ще підняти, можливо, щоб була більш така відстань широка між шарами. Ось. Взагалі він має конусноподібну форму, густа зімкнута крона у нього, хвоя така сріблясто-блакитна. Зараз він ще не почав відростати, але в майбутніх відео побачите, як він виглядає, коли нові прирости дає. Він не привередливий ні до ґрунту, ні до вологи, любить світло. Тут у нас такий досить світлий участок, але на півтінь, можна сказати. Ось цей сорт, в принципі, користується популярністю, тому, мабуть, ви про нього чули і не раз. Покажу вам трошки ближче. Хвоя гостра, голчата. Через стрижку ось трошки верхівочки хвої не підгоріли, вони підсохли, мабуть, від морозів. Це також зніметься новою стрижкою.
Взагалі, ялівці, вони гарно переносять стрижку, тому не бійтесь це робити. Наступний у нас іде ялівець китайський Blue Alps називається. Ось це він. Ми з нього вже формуємо ніваки. Я вам покажу, як він виглядає без стрижки в молодому віці. У нас є ще одне деревце таке. Цей ялівець також досить старий. І, як бачите, він у нас трошки змінив колір, а саме одна з його гілок, ось ця ось, стала, ось ця повністю, стала жовтою. Ну, тобто всі відростки на ній набули жовтого кольору. Це сталося минулого сезону. Можливо, якийсь стрес рослина отримала, можливо, чогось їй недостатньо було, але як є, так є. Ми вирішили вистригти з нього ніваки. Коли мама саджала всі ці рослини поряд, вона не знала, що вони такі великі. На той момент вона тільки збирала колекцію хвойних і не цікавилася, наскільки великими вони зростуть. Але завжди гарний вихід – це стрижка. Щодо цього ялівця, взагалі це швидкорослий сорт у віці 10 років до 3 метрів у висоту і до 2 метрів у ширину досягає. Ось. Тому багато хто з нього робить топіарії. Хвоя також у нього голчата, взагалі має сріблясто-блакитний колір. От на цій видно гілочці. А він світолюбивий. Якщо ви його стрижете, ви будете відчувати дуже приємний аромат хвойний. Ось така цікава рослина. Це кипарисовик Булевард, про нього я розповідала в іншому відео, додам вам посилання тут на нього. А ось цей ялівець називається Blue Moon. Взагалі це ялівець горизонтальний. І він має стелитися по землі. Але, як бачите, мама захотіла тут вертикаль і підняла його на ось таку опору. Підв'язала, пустила вверх, обрізала гілочки на стовбурі. Декілька гілочок ми зрізали нещодавно, які тут поросль була. І формуємо далі наступний шар. Захотіла ще трошки вище його підняти. Ось тут така йде ступенька, і далі він буде ще йти вверх.
Ось така цікава форма вийшла. Має він високу морозостійкість, зростає не дуже швидко. Якщо форма лежача, у висоту він 40 см досягає максимум. І, в принципі, до метра в діаметрі у дорослому віці. Дуже гарний колір має і дуже приваблива форма пагонів. Ось ця така злегка піднята, цікава форма. Непривередливий не до ґрунтів, не до світла, не до поливу. Дуже виграшна рослина для саду. Так, далі ми з цієї клумби переходимо на ось цю. Тут у нас є 4 різних ялівця. Можете собі їх ідентифікувати, поки я показую. Почнемо з краю. Це один з найпопулярніших сортів ялівця горизонтального. Називається він Golden Carpet. Зараз він, звичайно, на себе не дуже схожий, тому що сонечка у нас дуже мало, дощів дуже багато, і він виглядає не жовтим зовсім. Але коли він знаходиться на сонці, коли в нього починається вегетація, новий приріст, то він дуже-дуже яскравий і гарний. Діаметр дорослої рослини досягає десь до 1,5 метри. Висота зовсім невеличка, 30 см. Він також, як і всі ялівці, гарно переносить стрижку, і тому ви можете стримувати, формувати, як вам подобається. Любить світло, лише на сонці він буде у вас яскраво жовтим. У нас тут не зовсім сонячна ділянка, сонце є, але півдня після обіду. І, в принципі, цього вистачає для того, щоб побачити його красу, але, звичайно, якщо у вас є можливість, то краще його саджайте на повному сонці. Так, що ще можу про нього сказати? В принципі, непривередливий, як і всі горизонтальні, ну, як більшість горизонтальних ялівців. А наступний, який зростає біля нього, це один з моїх найулюбленіших сортів, називається Blue Chip. Він також самий популярний із горизонтальних блакитних сортів. Ось так він зараз виглядає.
Також без сонечка не дуже видно його гарний блакитний колір, але, в принципі, виглядає він досить непогано. Цей ялівець має трошки інші пагони, ніж попередній. Вони підняті вгору. І саме через це він виглядає досить цікаво. Зараз покажу вам поближче його хвою. Цей сорт, на відміну від Golden Carpet, зростає швидко і його треба постійно обмежувати. Через це він не подобається моїй мамі, але, тим не менш, тут він виглядає дуже гарно, ми просто його постійно підстригаємо, обмежуємо пагони, і він собі стелиться як килим. Красунчик. Відразу біля нього зростає ялівець лускатий Floreant. Ось так він називається. Це повільнорослий карликовий кущ, має кулясту форму. Його привабливість в тому, що він має ось такі кремово-білі плями. Зараз підійду поближче, покажу вам. Ось так виглядає він. А сама хвоя має сріблясто-блакитний колір. Взагалі його прабатьком є ялівець Blue Star. Я його вам також покажу, у нас є ця рослинка. Ось, і з Blue Star вивели ось цей сорт Floreant. В 10-річному віці до 40 см він виростає у висоту і 50 см діаметру. Потребує чистки, звичайно, як і всі ялівці. Він зараз не повністю відновився після зими. Ось ці от посохлі гілочки всередині – це така їх особливість. І у Блюстара, і у Флореанта вони так виглядають, поки не наберуться сил, поки не відновляться навесні. Він любить сонце, але й гарно переносить напівтінь. Потрібно саджати у місці, гарно захищеному від вітру. Тоді він буде давати свій такий привабливий колір. Ґрунти добре дреновані мають бути для того, щоб не застоювалась волога.
Дивіться, як він гарно з нарцисом нашим виглядає разом. Далі у нас на цій клумбочці зростає ялівець горизонтальний Icee Blue. Це також досить популярний сорт, який має довгі гнучкі стелячі пагони. Він такий утворює розлогий густий килим сріблясто-блакитного кольору. Дорослий кущ до 2 метрів шириною буває, і в висоту зовсім невисокий, 20 см максимум. Ми його ось на камінці направили, щоб він так трошки підіймався. Має хвою дрібну, лускату, таку циліндричну. Взагалі хвоя блакитно-зеленого кольору, а взимку оце набуває такий сталевий відтінок. Трошки навіть є фіолетового. Але у тіні хвоя втрачає декоративність, тому його потрібно саджати на сонечку. У нас ось старі пагони мають такі якісь трошки навіть салатовий колір, щось таке. Цікаво. Це дуже витривалий сорт, тобто він буде зростати на будь-яких умовах. Ну, тобто витривала рослинка. Можете купувати. Єдине, що він може, звичайно, трохи програвати у вигляді, якщо за ним не доглядати. Зростає помірно, у нас, не швидко. Киця прийшла мені допомогти. Далі ми перейшли на ось цю клумбочку, яка у нас за парканом знаходиться. Тут маємо два ялівця, також зовсім інших сортів. Перший з них це ялівець середній Goldkissen називається. Ось це він. Мама його дуже любить, він має гарний вигляд. Ми його взагалі не формуємо, не стрижемо, він сам по собі ось такий цікавий зростає. Цей кущик з щільною несиметричною кроною. Його особливістю є така золота, неймовірно гарна хвоя і злегка підняті горизонтальні пагони, а приріст звисаючий. Взагалі він може досягати у дорослому віці до метра заввишки. У нас він на піднятій клумбі, тому його зріст трошки менший, ніж здається. А в ширину десь 2,5 метри.
Краще його саджати на сонці, щоб мати такий яскравий колір, або в напівтіні. До ґрунтів непривередлива рослинка. А поряд з ним зростає у нас якраз Blue Star, який є прародичем флоранту, що я показувала до цього. Ось бачите, він також всередині трошки підсохший, але тут вже видно, що новенькі прирости запустив і відновлюється. Він дуже схожий по характеристикам на флорант, надзвичайно декоративний і він досить популярний. Пагони короткі, густо насаджені. Хвоя ось така сріблясто-блакитного кольору. Зростає напівкулею до 40 см в висоту, 50 см в діаметрі. Ну, трошки форма може змінюватись, у нас не зовсім напівкуля, через те, що тут була гілка від Goldkissen, яка заважала наростати, ну, тобто, звичайно, фактори зовнішнього середовища впливають. Також на сонці або в півтіні гарно зростатиме. Невибаглива рослина, можете саджати у себе. І поки йду до наступної клумбочки, покажу вам, як гарно виглядає все після прополки. Рослинки усі виділяються, немає бур'янчиків. Ось позаду лілії зростають біля парканчику. Тут наш свіжо посаджений кипарисовик видно, гарненький. І ми підбираємося до ялівця, який наробив галасу. Багато хто запитував, що ж це за сорт такий цікавий. І це у нас ялівець лежачий Nana називається. Згодна, що він прям виділяється серед інших, має цікаву форму, тому він, мабуть, і став такий популярний. Взагалі маємо їх аж три, два дорослих куща і один невеличкий. Ми його на дачу забирали. Цей сорт ялівцю має плоску, неправильну подушковидну форму. Ми підкладуємо трошки каміння під нього, щоб він підіймався. Тоді він привабливіше виглядає, на нашу думку. Хвоя така у нього світло-зелена з блакитним відтінком. Дуже цікаве поєднання.
Викидаю іноді ось такі довгі пагони, вони цікаво виглядають. Швидкорослий сорт, дає десь приріст до 20 см у рік. А дорослий кущ до 2,5 метрів досягає, але я думаю, що можна переплюнути ці розміри. Я вам покажу наш другий дорослий кущик, і ви зрозумієте. Полюбляє сонце або на півтінь, взагалі не привередливий там до ґрунтів, до поливу. Гарно зростає в різних місцях. А до речі, коли тут проходила, забула вам заакцентувати увагу, що це наш другий ялівець китайський Blue Alps. Це той, що ми стрижемо ось там нівакі, з нього робимо. Ось так він виглядає нестрижений і молодший. Бачите, які пагони цікаві. Потім вони кріпнуть, стають товщі, і він стає схожий більш вже на кущ, дерево. А поки що така цікава рослинка. І тут хвоя у нього дійсно дуже блакитна, немає ніяких пожовклих частинок. І ось тут у нас в ногах у модрини зростає ялівець китайський Plumosa Aurea. Ми не впевнені, що це він, але здається, як садили його. Ви бачили вже у відео, як ми стригли з нього нівакі, так само, як і з модрини нашої. Подивіться, яка красунька. Гілочки оголені, а на кінчиках такі подушечки будуть, коли розпуститься усе. Так от, він у нас хворів, як я вже казала в попередніх відео, тому ми його так вистригли. Ну, взагалі, цей сорт, якщо це він, він може до 3 метрів в діаметрі виростати. Але оскільки він хворів, взагалі на нього надії не було, мама його тут висадила. Здається, очухався трошки. Будемо бачити, якщо він дійсно Plumosa Aurea, то, звісно, звідси він переїде. Або будемо формувати, якщо він гарно буде почувати себе надалі. Вважається карликовим сорт. Має асиметричні трохи такі пір'ясті гілки. Ви в інтернеті можете подивитися, як він виглядає. Здається, що гілки дуже схожі. І хвоя, і колір. Усе співпадає. Гарний дуже відтінок, такий жовтенький, лаймовий навіть.
Будемо спостерігати за ним. І хотіла ж вам тут показати, ось який у нас виріс лежачий Nana ялівець. Це самий перший кущик, який мама посадила. Ось, ну із цих ялівців Nana я маю на увазі. Ось бачите, яка у нього довжина. І я думаю, що на цьому він не зупиниться, якщо його не обмежувати. Нам подобається, як він виглядає тут, ми його не стрижемо. Ці пагони досить привабливо, естетично виглядають. І також там підкладені камінці під сам кущик, тому він такий піднятий. Беріть собі на замітку. Зараз ще покажу вам один з наших ялівців, який ви також раніше на відео бачили. Ми стригли з нього топіарій такої цікавої форми. Ось. Але він у нас no name, ми не знаємо не сорту. Якийсь він, напевно, більш звичайний, може козацький, але не дуже схоже. Прирости трошки світліші у нього, ніж сама хвоя, а так він нічим не відрізняється ні взимку, ні влітку. Ось такий топіарій вийшов досить гарний, на нашу думку. Будемо нарощувати, прибирати тут цибулькові, робити порядки. Я вже казала про те, що ми рокарій хочемо на цій діляночці. Ось. Тому йому тут буде добре. І я вирішила закінчити своє відео на ось цьому старожилу. Це ялівець Blue Star, який також повторюється у нас. Дивіться, який він величезний. Коли прокидаються усі прирости, він дуже гарно виглядає. Зараз трошки підсохший всередині, але він заросте і буде неймовірною такою дійсно блакитною зіркою у саду. А я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки. Не забувайте, що в описі відео є посилання на наш інстаграм, де ми в реальному часі викладаємо відео, сторіси. Голуби повернулися до нас на діляночку. До нових зустрічей, друзі!